Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. Раді зустрічі з вами у інформаційній програмі «Городоччина». На її початку коротко про головні теми сьогоднішнього випуску. Попри те, що Великдень за тиждень, люди готуються до найбільшого християнського свята. Та найголовніше, не забувають про тих, хто зараз у зоні АТО. Усі 290 військовослужбовців Городоччини будуть святкувати Великдень за справжнім пасхальним столом. Нову технологію ямкового ремонту випробовує міська рада та Городокомунсервіс. Перші результати експерименту виявилися вдалими. Через 11 місяців служби у відпустку городочанин Валентин Задорожний весь час з честю і гідністю виконує свій громадянський та чоловічий обов'язок. Серце до серця – всеукраїнська акція, яка покликана зберегти сотні дитячих життів, проходить на Городоччині. І про це та інше детальніше у наступних сюжетах. Про головну християнську цінність – любов до ближнього не забувають жителі нашого району у ці передпасхальні дні, коли багато людей, особливо тих солдат, які на варті нашого з вами мирного сьогодення несуть службу у зоні АТО, не можуть сісти за справжній пасхальний стіл. Проте спільними зусиллями жителі району, прихожани православних храмів, влада роблять все можливе, щоб кожен солдат Городоччини, який зараз на передовій, відчув дух Великодня, дух пасхальної радості. У ці дні люди збирали пасхальні кошики для захисників, які цими днями представники районної та міської влади повезли у зону АТО.
Якщо там заради нашого спокою на сході України в зоні АТО сьогодні хтось терпить і нестатки, і небезпеку для життя, то ми мусимо цим людям уділити і частичку пасхальної радості, і частинку власної душі, і власного добробуту, і власних зусиль. Саме тому спільно із районною адміністрацією, із міською радою нами був організований ось цей збір пасхальних подаруночків, який вже буквально завтра вирушить до наших воїнів, до мирних жителів на сході України. І хочеться побажати, щоб ця частичка пасхальної радості дійсно і в них, у їхніх душах запалила ось цю найпотрібнішу зараз віру в Бога і сформувала власну стійку життєву позицію, що переможе добро, переможе справедливість, переможе Україна, переможе народ.
І детальніше про черговий передсвятковий збір допомоги нашим захисникам дивіться у наступному інформаційному випуску.
І в місті Городку ремонтують дороги новим методом. Вперше вибоїни на дорогах не заасфальтовують, а закладають бруківкою. Варто зазначити, що на Чернівеччині таким чином дороги ремонтують вже понад 3 роки.
Даний метод ямкового ремонту простий та надійний. Спершу бензорізом вирізається місце, де є вибоїна, потім перфоратором підрівнюються краї, вибивається яма глибиною 10 см. Наступний крок – підсипання відсіву та піску. Далі вкладання бруківки, яку впресовують віброплитою.
Місяць назад зробили експериментальне латання дир, вибоїн в старому заводі. На такому місці, де саме більше йде нагрузка, і воно витримало своє випробування. А тепер ми, відповідно, будемо старатися його примінити вже в дальнішому.
В той же час, за словами мера міста, такий метод ямкового ремонту доріг має значні переваги порівняно з асфальтуванням ям.
На сьогодні собівартість даних виду робіт набагато нижча, ніж вартість по асфальтуванню. Тим більше, що ми можемо робити це власними силами і в будь-який для нас зручний для цього час. Не потрібно чекати, поки привезуть асфальт, а ми сьогодні залатаємо пару квадратів, завтра пару квадратів.
Загалом на проведення ямкового ремонту доріг з міського бюджету було виділено 16,5 тисяч гривень, за які закуплено близько 100 метрів квадратних бруківки.
І продовжуються конкретні справи одноіменної політичної партії. Наразі за сприяння народного депутата України Олександра Гереги проводиться благоустрій прилеглої території навколо храму в честь Людмили Чеської. Там планують викласти близько 1000 квадратних метрів тротуарної плитки.
З минулої п'ятниці на території храму тривають масштабні роботи з благоустрою прилеглої території. Тут працює більше десятка людей, задіяні дві одиниці техніки та вже доставлено весь необхідний будівельний матеріал.
Кожного своя дорога до Бога. Значить, ми так якби стелимо свою дорогу, будуємо храм. От зараз хочемо впорядкувати, щоб мало воно більш належний вигляд. Хочемо зробити навколо обмостки, все, що укультурити, пізніше то земля буде завезена, травички засіємо. І я думаю, що храм набуде більш свого такого величавого значення.
Наразі робітники готують основу для вкладання бруківки, встановлюють бордюри, підсипають щебень та відсів. Працюють без вихідних, аби встигнути завершити всі роботи до великодніх свят.
По проекту 1000 квадратних метрів має бути вложеної плитки тротуарної.
Центральний вхід, парковка, навколо храму бруківка виложена для цього, для кращого обходу, для святкування красивого <laughs> навколо храму. Ну, сподіваємося, що до 29-го, точніше до Пасхи, нехай буде так вже кілька днів, і все-таки облаштують і зроблять красоту коло храму.
Такий надзвичайно важливий подарунок прихожанам цієї православної церкви надав народний депутат України Олександр Герега.
Допомога, ну, вельми дуже великою. Я не рахував і не збираюсь рахувати це, бо знаю, що практично ми, як храм, громада, ми б не потягнули цю допомогу. Дуже велика допомога, мабуть, виміряється сотнями тисяч гривень тоді. І для нас дуже велика дяка Олександру Володимировичу і команді за цю роботу, яку вони зробили, яку роблять.
Варто нагадати, що завдяки народному депутату наразі в місті проводяться не лише ці роботи.
Минулого вівторка за сприяння нашого народного депутата Олександра Володимировича Гереги, Галини Федорівни, нашому району надано автотранспорт для вивезення щебня, щебеневого покриття для ремонту комунальних доріг наших територіальних громад. Такі роботи розпочати в місті Городку. Після їх завершення ці роботи будуть продовжені в інших населених сільських пунктах нашого району.
Загалом в цьому році, за попередніми даними, заплановано вивезти майже 24 тисячі тонн щебеню. По всьому 192-му окрузі більше 67 тисяч тонн. Для порівняння, в минулому році було вивезено 8,5 тисяч тонн, по окрузі більше 50 тисяч тонн.
Тобто я що хочу сказати, що конкретні справи нашої політичної партії за конкретні справи продовжуються і будуть продовжуватись на протязі 2016 року.
Про перспективи нового музею у нашому місті розповідали вже неодноразово. У напрямку реалізації цієї ідеї вже ведуться активні роботи. Наразі будівельники демонтують старе приміщення краєзнавчого музею. Та приступивши до робіт, архітекторами було виявлено, що потрібно вносити зміни у загальний план робіт. Нагадаємо, попередньо планувався демонтаж лише прибудови до основної будівлі.
При детальному вивченні блока А, який знаходиться над цим корпусом, це стара будівля, от, наші експерти виявили, що здання все воно в тріщинах, і якщо б ми розібрали зараз цей корпус, який більш новий, то та будівля би просто завалилася, впала. І тому прийнято рішення проводити реконструкцію не тільки одної секції, а робити повний демонтаж і блоку А, і блоку Б.
Подробиці ходу будівництва ми розповімо вже у наступному інформаційному випуску. А цього тижня у кабінеті голови Городоцької районної державної адміністрації відбулася нарада за участю керівництва правоохоронних, контролюючих органів, органів місцевого самоврядування та представників районного суду.
По першому питанню на порядку денному про вжиті заходи щодо охорони громадського порядку та боротьби із незаконною реалізацією алкогольних виробів на території району доповідав тимчасово виконуючий обов'язки начальника Городоцького відділу поліції. Також Роман Конюшко наголосив, що члени громадського формування сприяння поліції при міській раді плідно співпрацюють з правоохоронцями, наприклад, виступають на патрулювання міста. Крім цього, Роман Борисович повідомив, що зовсім недавно було викрито злочинне угрупування крадіїв поліцією. Також поліція слідкує та попереджує усі злочинні дії, пов'язані із незаконним збутом, виготовленням та продажем алкогольних напоїв. В наступному питанні обговорювалося проведення соціальної адаптації учасників АТО. Начальник управління соціального захисту населення райдержадміністрації зауважив, що учасникам АТО також надаються путівки на курорт, а директор Городоцького районного територіального центру соціального обслуговування наголосила, що можливо надати також моральну підтримку демобілізованим воїнам. На завершення наради голова райдержадміністрації Віталій Кропивницький зауважив, щоб і надалі зберігати стабільність в обміні інформації між органами державної влади та поліцією і військовим комісаріатом.
І продовжуючи тему правопорядку в нашому районі, зазначимо, що працівниками поліції Городоцького відділення викрито зловмисників, які протягом минулого року і по теперішній час у місті та на території району скоїли серію крадіжок з приміщень гаражів, сільських рад, магазинів. До цих крадіжок виявилися причетними п'ятеро жителів міста 1993-96 років народження.
Посягали вони на електроінструменти різного роду, значить, бензопили, мотокоси, насоси, печатки, ноутбуки. Тобто цікавило їх таке, що має таку цінність. Частину викраденого майна по ряду крадіжок нами було в законному порядку знайдено, вилучено. Тобто є майно, яке вони не встигли реалізувати в свій дохід. Ну, скажімо так, на даний час триває досудове слідство, щоб повністю закріпити ці всі серії крадіжок, притягнути винних осіб до кримінальної відповідальності.
На даний час тривають усі необхідні слідчі дії, також відпрацьовуються версії причетності даних осіб до інших крадіжок.
На даний час одному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, точніше було двом обрано, за одного внесли заставу, на даний час його звільнено, він перебуває під таким запобіжним заходом, як застава, і два чоловіка під домашнім арештом. Відповідно до санкцій статті, яка передбачає частина 3 185, яка на даний час їм інкримінована, то передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
Продовжуємо випуск. Майже рік не бачив свою сім'ю Валентин Задорожний, городочанин, який з честю виконує свій громадянський та чоловічий обов'язок у зоні АТО. Через 11 місяців служби військовослужбовцю нарешті дали відпустку. І цим скористалися кореспонденти телерадіопрес-центру, які днями завітали до нашого героя.
Валентин Задорожний був мобілізований під час п'ятої хвилі. Минулого року, 29 квітня, військовозобов'язаного було відправлено на Рівненський полігон. А вже на початку червня у складі 6-го окремого мотопіхотного батальйону він поїхав в зону АТО виконувати чітко покладені на нього завдання.
Є клаптик землі, є частина ділянки, яку потрібно захистити, тому що якщо ти здаш свою позицію, автоматично може нанести удар в спину іншим позиціям.
Загалом бійці даного батальйону брали участь у визволенні багатьох міст як на Донеччині, так і Луганщині. А в цей час вдома на Валентина Задорожного чекали дружина та син.
Я привикла, що чоловік завжди поруч, що це є опора, це є натхнення, а тут його нема. Складно було, дуже нервувала, коли прийшла повістка, дуже нервувала. Було сумно, було складно, сумно.
Не було кому мене підтримати.
Щоб трохи заспокоїтися, дружина військовослужбовця почала вишивати. Син же не може втамувати хвилювання й досі. А сам Валентин Анатолійович вже задумується над тим, як житиме після війни. Адже розуміє, невід'ємні зміни в характері, жаль та сум у душі потрібно якось втамувати.
Людина, яка приходить після війни, вона стає по-любому спочатку більш черствішою. Це є невід'ємна частина, тому що не можна бути на війні і бути м'яким. Ти просто не вистоїш. Світ почав бачити зовсім з іншої сторони. Бачиш всю фальш, бачиш всю несправедливість. Тому сприймаєш світ таким, який він є.
Цієї п'ятниці, 22 квітня, Валентин Задорожний знову поїхав на передову. У відпустці він пробув майже місяць. Коли його демобілізують, не знає. Та вже чітко знає, що буде робити, коли повернеться із війни.
Хотілося б творити якусь організацію, яка б з'єднала Східну і Західну Україну. Просто не популістично, а хоча б дійсно з'єднала, тому що останні 10 років нас нацьковували одних на одних. Ми їхали туди, нам говорили сепари, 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 сепари. Я не спорю, це є сепари, але не всі українці є сепари. Так само говорять, там бендери, бендери, фашисти, але не всі бендери, не всі фашисти, розумієте? Приїжджаєш туди і дивишся, що не такі всі там сепари. Взагалі це наша ж Україна. І розуміють люди один одного. Якби забрати ту політику за останні роки, що нам понакручували, ідеологію, незрозуміло яку, Україна була б хорошою державою.
Тому найбільше сьогоднішній учасник АТО прагне змінити нашу державу. Хоча розуміє, самому йому це зробити не вдасться, тож сподівається, що знайде не одного однодумця.
І на Городоччині триває всеукраїнська акція «Серце до серця. Врятуй життя дитини». І не вперше у цій акції активну участь беруть місцеві школярі та працівники районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
До Центру соціальних служб сім'ї та молоді надійшло запрошення від Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» щодо взяття участі в 11-й благодійній акції, яка проводиться з 11 по 24 квітня. Метою акції є збір коштів для закупівлі медичного обладнання у дитячій реанімації Хмельницької області.
Цього року на запрошення Центру соціальних служб в акції взяло участь 36 волонтерів, з них 11 фахівців соціальної роботи, 20 учнів Городоцької гімназії та 5 учнів Городоцької школи номер 2.
Ми розподілилися на пару груп, по 2-3 людини. І кожен ходив по магазинам, по банкам, і перехожих теж просили. І так і назбирали.
Для мене означає бути волонтером це коли ти підходиш до інших людей, пропонуєш їм взяти участь в якійсь благодійній акції. Я просто люблю допомагати хворим дітям.
Нагадаємо, акція триватиме до 24 квітня, тобто до цього часу всі бажаючі зможуть долучитися до благодійності та пожертвувати кошти на придбання реанімаційного медичного обладнання для дитячих лікарень України. Зібрані кошти будуть перераховані на рахунок Всеукраїнського благодійного фонду.
Хочемо висловити щиру подяку волонтерам і усім учасникам акції за їх небайдуже ставлення до проблем дітей. А також запрошуємо усіх бажаючих взяти участь в цій акції «Серце до серця».
Ще декілька десятиліть тому яворівською іграшкою бавилися діти не лише всієї Львівщини, а й усіх окружних земель. Та з розвитком технологій забавка не витримала конкуренції і ремесло почало занепадати. Проте хмельничанка Галина Тлуста, яка є родом із села Лісоводи, вже багато років відновлює давні українські традиції. З задоволенням ділиться своєю майстерністю із всіма бажаючими. Задля цього проводить різноманітні майстер-класи. Днями один з таких пані Галина провела і для вихованців Городоцької школи з польською мовою навчання.
Деркачі, коники з візочками, пташки з рухомими крильцями та інші забавки. З-під рук майстрині яворівського розпису виходять найрізноманітніші народні іграшки. Для їх виготовлення різьбярка використовує деревину осики. Готові дерев'яні вироби пані Галина розмальовує яскравими фарбами і оздоблює яворівським традиційним розписом.
Тут я маю такий маленький возик, тут я маю такого цікавого деркача, який відганяє лихого, тут маємо такі Різні свисточки для дітей, які цікаві, але на виставці ми маємо 500 робіт від маленької до великої, або сказати, від великої до маленької. Там і писанки, і рухомі іграшки, і старі, які колись робили, і нові, які ми зараз робимо.
Майстриною яворівського розпису пані Галина стала завдяки своєму чоловіку Семену Тлустому. Спочатку він захопився цією справою, а потім і дружину навчив.
Чоловік вже давно іграшки ці робить, а я так би долучилася до нього, і це переросло вже якби таку творчість, захоплення, і це вже якби і в життя перейшло, тому що неможливо, щоб день прожити і іграшку не намалювати. Малюємо кожного дня.
Разом з тим майстриня із радістю ділиться своїм вмінням всіма бажаючими. Цього разу у Городок пані Галину запросила директор школи з польською мовою навчання.
У цьому році, перебуваючи на курсах підвищення кваліфікації при Хмельницькому обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, я мала можливість познайомитися з творчістю цієї майстрині. Я таке отримала задоволення і натхнення, що я подумала, що дітям теж було би це дуже цікаво і що теж було б цікаво їх долучити до цієї творчості.
Відтак же 14 квітня Галина Тлуста завітала у наше місто. Протягом дня у школі з польською мовою навчання вона навчала стародавньому ремеслу усіх бажаючих школярів, починаючи від другокласників та закінчуючи випускниками школи. Діти від такого майстер-класу були у захваті.
Було дуже цікаво, вперше бачу такі фарби і такі пензлики.
Я багато чого взяла от з цього уроку. Саме дуже було багато цікавих і нових ідей для цього майстер-класу.
Варто зазначити, що Галина Тлуста проводить майстер-класи та виставки своїх робіт не лише в Україні, а й за кордоном. До прикладу, в травні майстриня їде демонструвати свої вироби у Варшаву, де представлятиме майже півсотні яворівських іграшок.
Ми стараємося відроджувати ту іграшку забуту і популяризувати, і нову щось видумувати, придумувати, показувати людям, що нове і іграшка має життя. Саме наша українська, не пластик, не китайська, саме наша українська дерев'яна іграшка.
І незабаром велике християнське свято. У ці дні християни поспішають у святі місця, щоб знайти духовний спокій у стінах храмів. Тому 17 квітня державні службовці району відвідали Зарваницький духовний центр. Представники районної влади, працівники адміністративно-соціальних служб району приїхали в Зарваницю з благочинною метою, адже отець Володимир, настоятель храму Пресвятої Трійці та Пресвятої Покрови, погодився посвятити невеличкі обереги ладанки, які будуть відправлені разом з гуманітарним вантажем з Городка до військовослужбовців у зону АТО. Також городочани помолилися до ікони Зарваницької Матері Божої. В цьому храмі пройшлися хресною ходою та покупалися у купілі озера Святої Анни.
І до спортивних новин продовжується другий етап п'ятих спортивних ігор школярів району. 19 квітня у Городку в рамках спортивних ігор на центральному стадіоні «Колос» відбулося змагання з легкої атлетики.
В цій програмі приймає участь з кожної школи по 16 учасників. От сьогодні у нас з'явилося дуже багато дітей. От 5 шкіл, поки що це, так як відомо, середніх, неповних середніх шкіл і 11 середніх шкіл.
Загалом у змаганні взяли участь більше 250 юних спортсменів. Школярі виконували такі програми, як біг 100, 200, 400 та 800 метрів, штовхання ядра, стрибки в довжину та естафетний біг.
Легка атлетика – це такий вид спорту, який допомагає нам бути кращими. З кожним змаганням ми хочемо ставати кращими та йдемо до якоїсь своєї мети. Наприклад, я займаюся легкою атлетикою 5 років, і мені це дуже подобається.
За підсумками журі, загальнокомандне перше місце серед шкіл першого-третього ступенів посіли учні Лісоводської школи, друге місце школи з польською мовою навчання, третє – Чорнивицької загальноосвітньої школи. Серед школярів неповних середніх шкіл перше місце вибороли вихованці школи номер 3, друге – Лісогірської школи, третє – Кремінянської. Переможці цих спортивних ігор 6 та 7 травня братимуть участь в обласному етапі змагань. На цьому наш випуск підійшов до завершення, шановні телеглядачі. Творча група прощається з вами до наступних зустрічей в ефірі.